Днями Бердичів знову нагадав про себе як один із центрів католицизму в українській державі. Вперше у місті, а точніше у стінах Національного санктуарію Матері Божої Бердичівської, пройшла 41-ша за рахунком конференція єпископів Римо-католицької церкви в Україні. Зібрання головних провідників католицької віри у нашій країні само по собі є подією непересічною. Цьогорічна ж конференція у Бердичеві ознаменувалася ще однією пам'ятною особливістю. У санктуарії вперше зустрілися семінаристи трьох існуючих на території країни вищих семінарій – Львівської архідієцезії, а також Києво-Житомирської та Кам'янець-Подільської дієцезій.
Ми дуже раді, що Господь Бог заховав, хоч вона була, це санктуарій було зачинене стільки років. Це були руїни з цього храму, те все. Але ще хоч ці стіни осталися, Господь Бог заховав це місце. Це те сьогодні це є народове санктуаріум для всього народу України, не дивлячись на для католиків, але тут всі можуть прийти і помолитися в цьому місці. І звертаємо весь зрок, всю церкву, для того з'їхалися семінаристи з наших семінарій. Вони будущі, майбутнє вони. Наче будуть, хтось будуть священики, будуть колись єпископи, ми відійдемо, хтось після них прийде, а церква буде існувати. Церква заснував її Ісус Христос, сказав на Симоні Петрі, що ти є скала, а на цій скалі побудуємо церкву, а ворожа сила не переможе.
У рік, оголошений папою Бенедиктом XVI роком віри, і вище духовенство, і ті, хто відчув своє покликання служити Господові зовсім недавно, прагнуть бути ближчими до тієї, котру вважають взірцем віри, до Матері Божої. Марія усім показала величезний приклад довіри Господові, говорять служителі церкви. Вона дала людству Спасителя, Сина Божого. Тож те, що свою 41-шу спільну зустріч римо-католицькі священники вирішили провести саме біля ікони Матері Божої, у близькому їхньому серцеві санктуарії, виглядає символічно. На конференцію був запрошений високий гість із Польщі, архієпископ Щецина Каменя Анджей Дзенга, котрий відправив святу месу та виголосив проповідь.
Першим таким найважливішим проблемом, тему нашої зустрічі була 70-та річниця трагедії на Волині. Ми подумали, придумали, як ми можемо святкувати цей день, як молитися за всіх християн і не тільки, які в цей день, в криваву неділю, віддали своє життя, невинне життя. А також ми приготували пастирський лист, з яким ми звернемося до наших вірних. Цей лист буде відчитаний 30 червня цього року.
І на цю урочистость до Луцька, на Волинь, ми запрошуємо всіх наших вірних з цілої України, з цілої митрополії на другу неділю липня, 14 липня.
Тисячі років у світі воюють із церквою, а вона живе, констатують римо-католицькі єпископи. Її відродження триває, вона ширить свій вплив, адже намагається давати людям те, чого вони від неї, власне, чекають – приклад християнського життя.
Понад 70 років була Україна, приналежала до Радянського Союзу, був край атеїстичний, влада була невіруюча, значить, та переслідування було, всі храми почти були зачинені, репресії великі були, не було священиків. То це дуже на часі цей рік для нас віри, значить, щоб відродити віру. А єпископи призначені по всій Україні, маємо 7 дієцезій, призначені для того, щоб стати на чолі католицької церкви тут в своїх єпархіях, щоб керувати цією церквою, допомагати цій церкві розвиватись. Для того потрібні і нові покликання, потрібні нові храми, які будуються, де вже були розвалені.
Разом із єпископством та вірянами молилися і утверджувалися у своїй вірі семинаристи. Саме у ці дні, кажуть, твориться свого роду історія, вони вперше усі разом. У кожного своя доля, кожен пройшов свій шлях до моменту відчуття покликання і вже почав реалізовувати його.
В першу чергу мета нашої зустрічі – це спільна молитва, спільне прославлення Бога в святій літургії, спільна можливість почути конференції, підтримати, можна сказати так, розвиток релігії нашими молитвами. Ми будемо мати спільну таку, можна сказати, зустріч з всіма семінаристами, в якому кожен може поділитися своїми переживаннями, своїми баченнями, своїм життям у семінарії.
Дуже позитивний момент особисто для мене це є реляції, тобто відносини з іншими братами, познайомитися з іншими семінаристами, своїми колегами, так сказати. Тому для мене особисто це на майбутнє, напевно, якийсь такий відчуття такої товариської підтримки дружньої і зв'язків, які допоможуть в майбутньому краще функціонувати, працювати, розвивати нашу Україну.
Чому свого часу обрали, власне, цей шлях особисто?
Покликання, так? Чесно скажу, для мене покликання – це таємниця, тому що чому мене Бог обрав, я не знаю. Але відчуваю в глибині серця велике задоволення з цього і Такий емоційний стан піднесення, тому що дуже багато дивного вже Бог зробив в моєму житті, а ще може дуже багато дивного зробити.
Папа Іван Павло II залишив вірян-католиків у році Євхаристії. У році віри залишив їх його наступник папа Бенедикт XVI. Новообраний папа Франциск, сподіваються єпископи-учасники конференції, обере за головне у своїй діяльності, так би мовити, впровадження людства в життя і вчинки Ісуса Христа. Прийшов час поглиблювати віру, переконані вищі духовні чини Римо-католицької церкви в Україні. Прийшов час зрозуміти, які ж цінності дарує вона людині.
Під час різних зустрічей, молитевних зустрічей ми можемо передати нашим вірним ці цінності, вартості, які несе за собою християнство. Бо навіть в тих трудних варунках людина може бути щаслива, як коли буде мала покій в серцю і надію на Воскресіння, їй буде легше жити.
Бердичів, його мешканці, влада міста, отці кармеліти прийняв їх із радісним відкритим серцем та сонячною погодою, відзначають учасники конференції. Вочевидь, навіть крихітна хмаринка не наважилася б з'явитися на бердичівському небосхилі, а обличчя тисяч вірян засяяли б куди яскравіше за сонце, коли національну святиню і один із центрів духовності католицької церкви, санктуарій Матері Божої Бердичівської, відвідав би папа Франциск. І глибоко помиляється той, хто думає, що це неможливо.
Я думаю, що папа Франциско також буде континувати паломництва, міжнародне паломництво, як його попередники. Папа відвідує столиці або інші дієцезії, і думаю, що як буде така подія, ми напевно будемо запрошувати його тут до Бердичева, і би ми дуже тішилися, щоб він відвідав це святе місце.